Вітаю, мене звати Настя. Я проживаю в Новороздільській територіальній громаді, а навчаюся, зокрема, у Гранкикутівському ЗССО перших-других ступенів. Я є ученицею восьмого класу. Я захотіла бути корисною для наших Збройних сил, і я можу це зробити таким чином, прогнозуючи, які дрони будуть досягати своєї цілі. Для цього я взяла всі дані з відкритих джерел, з сайтів, ну, де можна купити дрони. Я ці дані помістила. Я користуюся алгоритмом Multiple Regression і прошу подивитися на мій екран. Я зараз буду демонструвати, як можна прогнозувати оптимальну швидкість для дронів, які будуть досягати мети. Ми запускаємо, пишемо дані. Так. І бачимо результат. Результат у нас є дуже крутий. Цей дрон для виробників, вони вже будуть знати, що з такими даними дрони будуть досягати своєї мети на 95. Це буде їхня оптимальна швидкість. Дякую за увагу.
Да, я так розумію, що ти для weight, це у тебе вага 1000, ти указала, що якщо це буде 1000 вага і volume 1100, то твій алгоритм прогнозує оптимальну швидкість 95 швидкість, так? Я так правильно розумію?
Так, все правильно.
Добре. Добре, дякую.